Всім привіт! З вами HappySlaym, і це 9-та серія моїх пригод в Майнкрафт, значить, научної містики. А я попиваю кислий чай. Вот я знімаю купу серій підряд. В попередній серії я теж попивав кислий чай. І, значить, копаємося, нові руди. Вони досить-досить рідкісні, але я надіюсь їх знайти. О! Fuck! Отак це просто дуже небезпечний момент. Так від себе не копаємо, а копаємо біля себе. І стараємося робити якісь людські сходинки. Отак. Отак. Все нормально, в принципі. Поки що все йде нормально. Я стою на шифті. Отак. Все, в принципі, я вже маю зараз десь спуститись. Стоп, я вже спустився. Що, what the fuck? О, блін, я чую дуже злобних мобів. Що? Що за фігня? А, окей. Я чув дуже-дуже злобних мобів, і я знаю, що тут є дуже злі павуки. А от один з злобних мобів. Я постараюсь його вбити. Він досить швидко рухається, але, в принципі, я постараюсь. Можливо, я умру. Можливо, я умру. Але я постараюсь не вмерти. Отак. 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 Fuck! Fuck, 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 fuck! Я горю, я горю, я горю, я горю. Свалюй, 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 свалюй. Ай, вбив! Fuck. Він агр. Ладно, я буду ходити і <laughs> забирати свої речі. От в нього досить багато хп, от блін. От повна лажа. Стоп, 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 стоп. Назад, назад, назад. Геть звідси. Все, йдемо. Будемо руками його бити. Поки не вб'ємо. Так, куди я йшов? А, от він мій ходик. Він там. Fuck. Хай він вийде сюди. Придеться так.
Ай, вбив такий. Ладно, я надіюсь, там ми. Оба. Не прогружається щось. Так, ні, я з собою мушу хоч якийсь меч взяти, бо так от це не діло. Меч желізний є, добре. Отак. Все, зараз попробуємо його затиснути до стінки і мочити. Чому мене півсердечка зносить? Не розумію, не розумію. Де він? Він десь там. Що? Він десь спавнився? Ні, він там. Fuck! Ні, мої речі впали, моя ця. Fuck, fuck, fuck. Ну нащо я туди ліз? Ні, тепер треба ще якийсь меч робити. А, <laughs> алмазну лопату. Блін, і що мені меч зробити? Навіть каменю нема. Я візьму желізний нагрудник. Піду попробую зібрати свої речі або відманити його кудись подальше. Але я би хотів його все-таки вбити, з нього там якийсь гарний лут є. Червоні такі якісь такі класні червоні штучки. Так, де він? Він там. Отак, все, я буду його руками мочити, мені пофіг. Давай! Ай, вбив такий. Ладно, погнали. Ай-яй-яй, не прогружається. Це Wildfire. Wildfire. Блін, це просто капець. Яка битва. Опять мене півсердечка знесло. Оба. Та блін, я так навіть добігти не зможу. То так не цікаво. У мене якісь стріли? Ні, у мене нема стріл. Ну клас. Оба. Я що, вийшов? Що за фігня? Так, вроді все нормально, у мене Майнкрафт залагав. Та й тепер трохи підлагує ще. І це погано. Все, вроді нормально не лагає. Нормально не лагає. Лагає ненормально. Так, давайте я візьму з собою кірку. Так, кірка і лук, який я не знаю, бо в мене нема навіть стріл. Можна було взяти, зламати кавунчики, але ладно, я не думаю, що я виживу до того моменту, як. Опять півсердечка забрало. Може би його. Опа, він поновив ХП. Треба його відвести. Відвів, ще й лук впав. Все, я його зараз відведу кудись подальше, підготуюся якось. І попробую його вбити.
Або можна зараз підготуватися і його вбити звідси. У мене є кірка, я в аду. Він мене ще не вбив. А так, <laughs> ховаємося. Так. Все, це мій бункер, я тут буду від нього захищатися. Так, де він? Так, і от я його чую. Я чую цього гівнюка. Він ще десь близько. Копати треба на відстані, щоб я ще не впав. Так. О, <gasps> руда! Але я її не викопаю дерев'яною кіркою, але я її знайшов. Хоча б я її знайшов. Yes, це ця нова руда. От дві штучки тут, походу. І вроді, коли до неї дотуляєшся, вона тебе уроном мочить. Чи це не ця? Так, рукою копати так весело, але я не хочу. А во, все, викопав. Я викопався. О, ну клас! Я так викопався! Просто, просто айс. Оце так викопатися прямо на нього. Що це він підійшов. Водичка. Отак, ну це просто, просто капець. Я зараз буду півгодини пробувати його вбити. Давай! Давай, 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 давай. Ай, вбив так. Стоп, а то був якийсь там, що ще якийсь інший є, чи що? Що за фігня? Там же ж воно було повне хп, а в цього не повне. А, я нічого не розумію. Обана. От так от я собі зараз зроблю оцей крутий меч. Отак і отак. Отак і отак. Все, 16. Давай в пічку, вот два вже є. Тепер дерево, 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 дерево. Блін, дерева нема. Я був з собою взяв чуть-чуть дерева, яке в мене було. Так. Блін, дурна трава. Все, свалюємо. Свалюємо, свалюємо, свалюємо. Отак.
Все, значить, нічого зайвого з собою не беремо. Тільки цей меч. Я надіюсь, я його зараз не прокакаю. Все, bronze sword. І давай, залазь. Давай, залазь. Все, єй! Ну чо, давай! Fire, бла-бла-бла. Вогняний лучник, короче. Так, де він? Опа, він там. Я його бачив. Він десь сюди, він десь сюди, він десь сюди, я його зараз прижму. Давай, заходь. Скільки урону? Де він? Fuck, я ж пересрав. Ну, то там мій меч, я зараз забіжу і його з меча, то есть він там біля нього. По-моєму, 32 урону нанесло, чи скільки? Чи 23, не знаю. Ну, коротше, охрененний меч. 58! Що? Там був 58? Це він мені? Ні, він мені 58 і не вбив. Так, я його зараз так вб'ю, я його зараз так вб'ю. Давай, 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 давай. Що, гівнюк? Та блін, я тільки забіг. Так нечесно, ти не даєш мені шансу навіть. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Надіюсь, там мої речі не зникнуть. Блін, я не встиг до. Я навіть не замітив, скільки в нього хп лишилось. Йомаю, тако йому тако забігти, два удари вдарити. Ні, це не діло, йомаю. Треба зараз щось придумати. Та йомаю, він мене тепер в порталі вбиває. І що мені робити? Поспати в аду? Це гарна ідея, але то, що ліжко взірветься, це погано. Опа, він в моєму світі! Fuck. Він в моєму світі! What the fuck? Він телепортнувся? Він телепортнувся. Він телепортнувся! Клас. Я собі зроблю штанішки бронзові. Вот, потім піду в ад, заберу решту броню. Ну, я думаю, я зараз його вб'ю. Значить, ще один бронзовий меч. У мене ж їх буде дофіга, якщо я ті заберу. Так, і де цей гімнюк? Ай, лагає.
Він мене вбив. Але я бачу, де він. Fuck, він дома. Він в мене вдома! 78? Офигеть. Чо за фігня? Чо йому пише, що я йому 78 урона наніс? Де він? Ай, де він був? Я його навіть не замітив. Де він? Стоп, я перезайду, можливо, він якийсь невидимий, не знаю. Давай. Вот він там. Fuck, він в мене в домі! 5 хп! В нього зовсім мало хп. Де він? Є, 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 є! 4 шардза! Вуу! 4, 4, 4! Все, тепер йдемо збирати свої речі нарешті. Значить, тут мій меч. Я не затоптав, ні, норм. Так, один, значить, штані мої. Тепер йдемо в ад, позабираємо решту своїх речей. Хух! Ніфіга собі, ще один меч. Так, значить, тут нагрудник і решта моїх речей. Значить, капчики. А де моя кіраса ця така крута? Кірка. Так от. Так от. Що, моя кірка пропала? А, ні, вот-вот-вот. Ще один меч. І кіраса. Все, тільки шлем желізний. І, о, кавунчики. Добре, я надіюсь, мене більше не будуть вбивати. Отак. Так. Я чув лавових оцих слизнів, але стоп! Стоп, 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 стоп. Я ж там був знайшов руду, треба піти її викопати. Обов'язково піти її викопати. Думаю, желізною вона копається. Якщо що, то я не знаю, чи брати мені цю арламітову в цей в ад, чи як там вона. Так от. Ні, я її не думаю, що в ад понесу. А, ні, ну вона желізною копається полюбе оця. Так. Мої тунелі, мої тунелі. Вот вона руда. І це що?
Це блоки, yes. Да-да-да, це блоки, вуу! З них крафтиться класний меч. Так, 4. Yes, 4, 4 незеріт. Я навіть не знаю, що таке незеріт. Так, я, напевно, зараз в Вікіпедію залізу і повтикаю, що це там за незеріт і так далі. Але перше я віднесу це все додому. Грибочок упав. Все, давай. І, можливо, собі навіть зроблю шлем з цього. Міді. Це мідь, по-моєму, да? Ні, це бронза. Оба скелети горять, та хай горять. Так, значить, металічну броню я поставлю в сундук. У мене тут все горить, вони колись зникнуть? Вони коли-небудь зникнуть? Піпець. І то, що їх не можу забрати, і вони тут що, будуть? Ні, ні, ні. Я видалю світ. Так, значить, бронзи так нормально. Да, от я зроблю зараз собі шлем бронзовий і незеріт подивлюсь, і шарди оці. Так, значить, два мідних меча. А, я хотів шлем. Я хотів шлем, я хотів шлем. От так. І ще два <laughs> лишається на один меч. От, а желізна поки що хай собі буде, я буду бігати в цій. Вона круче. Значить, це заберемо. В принципі, все. Значить, я ще подивлюсь, що таке незеріт. І от, я все там подивився, коротше. Значить, з цього можна плавити слитки. От, вони потрібні для хиляючого меча. Хиляючий меч — це дуже крута і потрібна штука. Значить, ще треба два камня крові, які теж в аду є. Значить, я опять валю в ад. Отак. А хоча дві бронзи залишу. Отак. А, я ще не подивився, що це за шарди. От, коротше, я поняв, що мені треба йти спочатку в ад, а потім в цей. От, але ми підемо вже все в наступній серії. З вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, якщо вам є що про мене сказати, про моє відео. І все, всі!